У міському палаці культури Коломиї відбулося свято «Обдарованість року дві тисячі шістнадцять». У різних номінаціях було нагороджено понад сто тридцять дітей, які перемагали у різних міжнародних, всеукраїнських, обласних та міжрайонних конкурсах. Привітати талановите покоління прийшли представники міської влади, меценати та художні колективи нашого міста.
Традиційно щороку у травні місяці управління освіти Коломийської міської ради організовує свято для кращих учнів та юних спортсменів нашого міста. Завдяки співпраці влади, депутатів та меценатів організатори отримали нагоду відзначити дітей не тільки грамотами, але й грошовими преміями. Любомир Бордун, начальник управління освіти, задоволений досягненнями коломийських школярів.
Ось цього року здобутки вагомі. Це шість перемог на всеукраїнських олімпіадах, п'ятдесят вісім перемог на третьому етапі обласних олімпіад, значні здобутки з спорту в індивідуальних видах. Це є чемпіон світу з карате, чемпіон Європи з боксу і призер. У нас є чемпіон України з важкої атлетики.
Міжнародний благодійний фонд «Покуття» вже декілька років долучається до різних благодійних акцій у Коломиї, спонсоруючи різні змагання та конкурси. Від управління фонду зі сцени вітав та ділився планами на майбутнє Юрій Плекан.
З нового навчального року, шістнадцятого-сімнадцятого навчального року, започатковує і встановлює дві щомісячні стипендії для призерів четвертого і третього етапів всеукраїнських олімпіад. А також до кінця року, як ви знаєте, ми вже почали спонсорувати і купляти комп'ютерні класи для наших шкіл. То до кінця цього року календарного всі школи міста будуть укомплектовані цими комп'ютерними класами.
Учениці Коломийського природничо-математичного ліцею Ірині Мизюк не вперше підніматись на сцену за нагородою. Сьогодні вона дякує батькам та вчителям, які вірять в неї та допомагають у всьому. Надалі планує поглиблювати свої знання, щоб прославити рідне місто.
І цього року я стала учасником та призером четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з біології. Це вже не перший раз. Звичайно, підготовка була тяжка, але за допомогою підтримки батьків, друзів, вчителів мені це вдалося.
На святі отримали нагороди та премії переможці олімпіад, різних конкурсів, спортивних змагань, отримали грамоти вчителі і за вагомий внесок у розвиток найрозумніших та успішних дітей відзначили навіть батьків учнів.